Всім привіт! Ви на каналі Літературна чаклунка. Ми продовжуємо мандрівку сторінками повісті Ольги Кобилянської «Царівна». Попереду шоста частина, де події набиратимуть нових барв, а душевні переживання героїні розкриються ще глибше. Зручно вмощуйтесь і пориньмо у цю атмосферу разом. А якщо вам подобається ця озвучка, підтримайте відео лайком, залиште свої враження у коментарях і підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні частини. Ти нині, очевидно, в дуже святочнім настрої, почала Лена знов по короткій хвилині, під час котрої я перемагала в собі гнів і обурення, а перейшовши попри неї, не глянула навіть в ту сторону, де стояла. Ти ступаєш так гордо, мов би ти справді була яка Медічі або Стюарт. Ха-ха-ха. Але вони мали, певно, більше крові в лиці й не мали рудого волосся. Воно тобі все не поможе, просичала врешті явно. Один кадриль дасться тобі взнаки, а може, не будеш його й зовсім гуляти. Ми ж прицінь знаємо, що за тобою молоді хлопці не дуже рвуться, а ти так зараз впадаєш в очі, коли не гуляєш. Ти така велика, і ми мусимо за тебе встилатися. Мені ударила кров в лице. На чиє бажання йду я? Спитала я. Розуміється, що на бажання тітки й вуйка. Вони мають з тобою добрі заміри. Та лише ти, бач, якась така нещасна. Я усміхнулася гірким сміхом. Угадала. Вступаючи в залу, спостерегла я мимоволі відразу Зониного свояка. Чи як його там звуть? Орядина. Він стояв при дверях салону з кількома панами й розмовляв. Переходячи попри його, я почула його погляд на собі. Опісля ми гляділи посполу на себе. Його погляд вражав мене, а, як мені здається, мій його. Ми мов би боялися себе. Він гуляв дуже мало й майже лише з Зонею та Леною. Вони обі були нерозлучимі. Його лице смагляве, пригадує тип полудневий. Раз здавалося мені, що мушу доконче обернутися.
Обернувшись, стрітилася з його поглядом. Перелякана тим, відвернула я очі в противну сторону зали, зворушена чудним чуттям. Помимо музики й танців, помимо бесіди з різними знайомими, давила мене якась нудьга, якийсь сум. В глибині серця немов боліло мене, що він не зблизився до мене ані одним кроком. «Які ви нині гарні!» – сказала мені раз тихесенько панна Марія. Наче та надрейська золотоволоса русалка Лореляй. Лише чому ви такі втомлені й сумні? Коли б я не знала обставин, серед яких живете, то подумала би, що тужите за кимсь. Вона всміхнулася любо, а я здвигнула байдуже плечима. Мені всі байдужі, а щодо втоми, то я вийшла вже з дому прибита. «А з ним гуляли ви?» – спитала нарашиво, мов пригадувала собі щось. «З ким?» «З Орядином». «Ні». «Ах, так пождіть, я познайомлю вас з ним зараз». Вона й встала, щоби підійти до його. Він саме в цій хвилі стояв нахилений до зоні і слухав уважно, що вона йому говорила. «Панно Маріє, ні!» – кликнула я стиха. Вона подивилася щудовано на мене. «Оставте, прошу!» – просила я її з притиском. Вона дивилася через хвилину мовчки на мене. «Які ви горді!» – відповіла опісля. «Ви хотіли би, щоби він сам прийшов?» «Сам. Але ж бо ви не знаєте, який він не раз несміливий». «Я не знаю, але дайте спокій». І вона дала спокій. Він не прийшов, а мене обгорнуло якесь сумне вдоволення. Я дивлюся кожним разом за ним, коли переходить попри наш дім. А йде він, звичайно, між 5-ю і 6-ю вечором. Недавно казала тітка відчинити одно фронтове вікно. Я відчиняю, а він наче з землі виріс. Надійшов. Як же я сполохалася!
Я не тямлю добре, як воно склалося, але він поздоровив мене. Мені здалося, що, здоровлячи, спаленів. Впрочем, справді не знаю. Мені самій зробилося гаряче, мов полум'ям обдало лице, і я сама змішалась. Тепер відступаю вже від вікна, коли бачу, що він іде. Він не сміє мене видіти, не сміє. Оногди вже по тім поздоровленню замітила я, як він, переходячи попри наш дім, повернув ледве-ледве замітну голову легесеньку саме до того вікна, де я тоді стояла. Пощо він мене здоровив? Адже ми собі не знайомі, а то й зовсім не знайомі. Одна наша знайома, вдовиця по якимсь судді, оповідала тітці, що Орядин дитя любові якоїсь воячки надлісничого, доньки українського православного священника якогось музиканта. Але не думайте, дорога пані професорова, оповідала вона, що він був з тих славних угорських циганів-музикантів, межи котрими зустрічається не раз справжніх князів щодо багатства. О, ні! Він був український циган і походив з Глиниці. Це сільце на Буковині вам звісне. Там більше циганів, як мужиків, українських циганів. Пані професорова, на те кладіть увагу. Граючи, видобувся він на капельмейстра глиницької банди. А що був добрим українцем, то її батько, священник, приймав його з патріотизму частіше в себе і з часом, дорога пані, з часом. Тут вона урвала, закінчивши оповідання злобним, придавленим сміхом. Не знаю, з якої причини прокинулося в моїм серці чувство ненависті супроти оповідаючої вдовиці. Її вважали всі знайомі доброю жінкою. Вона, може, і була справді доброю, та я почула нараз ненависть до неї. Її спосіб оповідання викликав в мене жаль до неї, чого я їй ніколи не забуду.
В цигані! Поміркуйте лише собі, дорога пані професорова, в простім якимсь музиканті. Та же я би... Матінко Божа! І то, бачите, говорила вона дальше, донька чесних людей, донька священника. О неї мав старатися якийсь заможний купець, але вона про його й чути не хотіла. В кінці був він ще настільки зухвалий, що ставився перед панотця й просив у руку доньки. Тоді мала збутися страшна сцена. Одні оповідали, що проступника вигнали таки зараз кудись. Другі, що мати вступалася дуже за донькою і що він з нею одружився. Лише що вона скоро померла, давши дитині життя. Інші кажуть, що вона його сама просила покинути її, а потім і отруїлася сірниками. Ат, хто їх там знає, де правда? Вона була ще дуже молода, мала ледве 19 років. Боже, Боже, додала згодом згірливо. Таке молоде, а таке вже зіпсоване. Хто знає, що з неї було би ще зробилося, якби була жила. А так смерть зробила одним замахом всьому кінець. А чиє ж він ім'я має? Спитала тітка цікаво. Та же, бачите, ім'я батечка свого гідного. Отже, мусили таки побратися. А Бог їх там знає. Що до мене, то я гадаю, що справді побралися, що вона його опісля просила покинути її, а сама взяла та й отруїлася сірниками. Це, бачите, я тому так думаю, що він зараз по її смерті кудись забрався. Без причини був би не забрався. Та куди забрався? Спитала тітка. Та же, бачите, до Молдави. Хтось то говорив, що він зібрав собі нову банду та й чкурнув туди з людьми, що йшли в Молдаву на роботу.
І не вернувся вже? Не вернувся до нинішньої днини. А дитина? Дитина росла коло діда та баби. Коли панотець помер, а дитину треба було вже доконче посилати до школи, скликала стара раду. Якийсь перший брат музиканта, бездітний мужик Газда, наперся взяти дитину за свою, а надлісничий, свояк небіжки, і собі намігся взяти хлопця. Воно, казав, мені ближче, як тобі. Врешті ти кажеш, що не зробиш з нього пана, лише газду. Ну, а мені, може, Бог допоможе вивести його на щось ліпше, як на простого газду. Той собі, а цей собі. Брат музиканта, розказують, був тоді дуже лютий. Тобі, каже, сиротинського гроша забагається, що йому пан отець оставив, а не дитини. Тебе цілий повіт знає, який ти захланний. Ти виховаєш його так, що він буде своєї родини соромитися, що буде так само кров з мужиків ссати, як ти і тобі подібні. А я не хотів так його повести. Та нехай діється Божа воля. Час покаже, хто мав ліпші наміри, чи я, простий селянин, чи ти. Розлютився та й від'їхав, а надлісничий взяв справді хлопця до себе, виховував, посилав до школи. А той що? Мужик той? Бог його знає що. І не приїздив більше, й не питав. От дурний мужик, хотів щось перед світом показати. Стара попадя теж не хотіла йому дитини дати, тому що відразу сказав, що не випровадить хлопця в пани. Казала, що не дасть дитини своєї доньки на пастуха. От таке то, люба пані професорова, ціла комедія. Ну, це вже правда, обізвалася тітка, що це дуже поетична легенда.
Але видите, почала знов по хвилі вдовиця, мені все здається, що вони, ніби надлісничий Орядин, не дуже то любляться. Через цілий час, як Орядин пробував на Мораві, не приїздив ані раз його відвідати. Впрочем, це знаєте й самі, бо живете з ними в сусідстві і як одна родина. Та ні, не приїздив. Це вже може бути, що не любляться. Надлісничий Зоня майже ніколи про його й не згадували. Лише стара гувернантка розпадається над ним. Розповідала якось ще давніше Зоня. Я цілу тоту панну Марію, правду сказавши, не дуже то зношу, ласкава пані, з тими її нервами. Їй Богу, не раз мене чорт бере. Бувши на місці Маєвського, я була би їй вже давно за всю тоту її науку подякувала. А ви ніби як думаєте, люба пані професорова, що надлісничий як буде її вічно в себе держати? Відповіла вдовиця. Він мав навіть десь казати, що скоро лише доньку заміж віддасть, то зараз жениться вдруге. Пощо ж йому тоді старого толуба дома держати та пусто й дурно годувати? Нині на світі гірко жити, а вона й так не займається дома ніякою роботою. От залежить той цвікер на ніс, прижмурить очі та й зігнеться то над одним столом, то над другим, а там часом ніби й до пекарні загляне. Справжнім господарством займається Зоня сама. Ну, так до чого ж йому гувернантка? Спитала тітка. Та це лише так, бачите, от для форми, щоби ніби якась старша женщина дома була. Вже чого він для Зоні не зробить, не стерпить. Так її любить, що Боже. Але бой їй за що? Вона жвава й розумна дівчина. Мабуть, скоро не виниться їй жених.
А вже ж! Тут тітка зітхнула. Тоді нехай панна Марія йде до свого любимця, докинула вдовиця. Та так, бо й куди ж їй подітися, хто візьме на службу стару гувернантку? А він, як чую, й так хоче вийти на великого пана. Чую, хоче бути адвокатом. Чи ви не замітили, пані, як він гордо голову носить? О, гордо, гордо! Він знає, що є гладкий хлопець. Гладкий? Ха-ха! Ви щось, мов, не довиджуєте добре, пані. Ну, щодо того, то, може, й справді старі очі не довиджують добре. Але я чую, що надлісничий хоче, аби він покинув студії юридичні та й вступив на теологію. Воно й не було би зле, філософувала стара. Нехай вступить в стан Божий і молиться за гріхи своїх родичів. Йому, правду сказавши, і нема іншої будучності. По нім видно на перший погляд, що він мішаної раси. Боженьку, боженьку, зітхнула. Які ж то не раз люди на світі бувають. І при порядних родичах виросте, і вивчиться. А навиниться яке таке, а воно й розум утратить. Тут і урвала вдовиця, зітхнувши протяжно, глибоко. Опісля поправила окуляри на носі, уста знизились в кутиках, і вона почала так скоро плести панчоху, що дроти лише михтіли. Тітка підвела голову. Погляд її спинився чомусь проникливо на мені. І до сьогоднішньої днини не можу я догадатися, що той погляд мав мені сказати. Пам'ятаю лише, що мої уста мимоволі затремтіли згірдливо, що я вийшла з кімнати. Переступаючи через поріг, повернула я ще раз голову за доброю вдовицею. Її погляд стрітився з моїм. Глибокий, чигаючий погляд. В тій же такій самій хвилі опустила вона руки з панчохою на коліна, присунулася ближче до тітки. І я чула інстинктивно, що тепер почнеться обмова моєї особи.